Рано-вранці на світанку босими ногами йшла до Бога Україна, тихо з молитвами. Одягнувши вишиванку, розпустила коси, щоб просити у Бога сили і кращої долі. Вітер коси розплітає, суне чорна хмара, вона впала на коліна і його питає: «За що мені така кара? Чим я провинила, що знов круки чорні крячуть і ростуть могили? Дзвони дзвонять вже щоденно, днями, ночами. Сини мої полягли, вкрито все хрестами. Чи я тобі не молилась, чи дітей не вчила любити землю і тебе? Отче, дай нам сили. Скажи мені, Отче милий, скільки ще терпіти, як синів уберегти, скільки ще молитись?» І почувся з неба глас: «Встань, вже скоро, мила, той, хто хотів тебе здолать, сам ляже в могилу. Потерпи ще трішки ти, я загою рани, бо я чув всі молитви, мир скоро настане. Воля й доля в твоїм домі, повір, скоро буде, а ворога не пробачать ані я, ні люди».